Усім привіт! І з вами сьогодні я, ваша Ксеня Карачун. І на, у нас, не знаю, як у вас, а у нас на вулиці вже ну, майже весна, сонце світить, тане сніг, біжать оці струмочки, душа радіє, хочеться співати, хочеться знову ж таки почати життя з чистого листа і прописати на ньому перші головні слова для себе «Я себе люблю». Хто би що не говорив би, а з приходом весни ми, дівчатка, починаємо знову ж таки думати, де у нас лишні кілограмчики, як би це скинути і як би привести себе до норми. У кожного своя норма. Сьогодні не про те, сьогодні про інше, сьогодні про те, де віднайти себе у цьому всьому. Я як психосоматолог точно знаю, скільки б ви не сиділи на дієті, якщо ви перестанете контролювати свої емоції, ви ніколи не схуднете, тому що ми заїдаємо емоції, ми не дозволяємо емоціям вийти з свого тіла і накопичуємо їх в собі, доказуючи всі іншим. Я сильна, я все можу, я не дівчинка, я конячка чи кобилка. Сьогодні хочеться з вами поговорити про те, як же ваші мізки привести в здорову норму. Нехай будемо, назвемо це таким іменем. Для сьогоднішньої нашої консультації я, як завжди, взяла ваші улюблені карти. Сьогодні це колода Анастасії Календа-Смірнової, це все мені, вона у мене старенька потріпана, я знаю, що вже є нова версія, але я дуже люблю цю колоду, вона одна з найперших, з якими колодами я почала працювати. І сьогодні ми з вами пропишемо, як можна дійти до своєї мрії. Щоб дійти до своєї мрії, треба що? Треба, як завжди, знати, звідки ми починаємо відштовхуватися, де ви є сьогоднішні, яка ви є, що у вас в голові, які у вас емоції, куди вас ведуть ваші ноги. І е, сьогодні я вибрала з цих карт е, свій образ. Думаю, ви зрозумієте мене і приєднаєте, що це гармонійний образ на даному етапі нашого життя. І так, перше, що б мені хотілося, щоб в моїй голові звучала музика, позитивна музика, щоб ця музика приносила мені настрій. Друге, що я підібрала, я не хочу спокою, я не хочу гармонії, я хочу бачити, ой, показую ноги, вибачайте, не побачила. Я хочу бачити барви нашого життя, я хочу знати, що моє життя, життя кольорове. Прийде з приходом весни, все оживе, з'являться зелені кольори і пішло, і поїхало. І я не хочу відчувати а, свою сексуальність, я хочу відчувати легкість, я хочу відчувати наповненість своїм життям. Я знаю, що іноді ви тут ставите а, зовсім інші карти, не знайду, де вони, ну, неважно, є вони. Там, де червоні туфельки на каблучках, і вам хочеться відчувати себе жінкою. Ну, на сьогоднішній момент, на даному етапі, я хочу бути ось такою жінкою.
Якщо ви зі мною згідні, ставте плюсики, і я вам розкажу, як дійти сюди. Знову ж таки, щоб кудись іти, треба знати, звідки нам починати рухатися. І ми на сьогоднішній момент візьмемо цю колоду і всліпу я дістану, що у нас з вами, яка у нас з вами голова одна на всіх. Про що ми думаємо, а, які ідеї виникають в нашій голові, і чи наша голова на сьогодні е, схожа на голову гарної, симпатичної весняної дівчинки. І так, я дістаю карту. А для тих, хто зараз в ефірі, напишіть цифри від одного до двадцяти п'яти, і я вам дістану персонально кожному свою карту, і кожен з вас складе свій портрет, звідки він буде відштовхувати, щоб взлетіти далі і дійти до свого ідеального стану. І так, витягую карту. Одну на всіх, не підглядаю, то ви зараз скажете, що я знов щось підглядала. Ось, <laughs> ось яка у нас з вами одна голова на всіх. Зараз покажу. Про що це для вас? Що це за голова? В неї вкидають мусор? Чи вона таки дійшла того, що вона сама викидає все сміття своєї голови? Всі дурні думки, всі незрозумілі відчуття. Для мене це голова, як, в яку все-таки питається влізти. Тут є жопка рижого кота. І, ця, <laughs> і цей кіт питається змінити настрій. Але не сьогодні. Сьогодні цьому коту цілковито влізти в голову не дадуть. Тому я сприйму цього кота як того, хто викидає сміття з моєї голови. Для кожного з вас це свої асоціації. Запишіть їх, будь ласка, ми повинні знати, як, звідки нам відштовхуватися, як нам таки почати худнути, як таки нам почати відчувати себе дівчатками, як нам повернути свою жіночність та сексуальність. Весна скоро! Так. І наступне, що я сьогодні вам достану, і собі теж, ми дістанемо карту емоцій. Що твориться в нашому тілі? Які емоції? Що там робиться? І знову ж таки нагадаю, хто сьогодні в ефірі може написати цифри від одного до двадцяти п'яти, і я йому складу його ж автопортрет. І він знатиме особисто, звідки йому потрібно відштовхуватися. Да, якщо десь чоловіки втіхаря дивляться це, це відео, то я скажу, що я вже маю і таку колоду на них. Это все во мне, но чоловіча версія. Так що, чоловіки, якщо ви десь там тихенько дивитеся, а я знаю точно, що ви дивитеся, можете і ви написати цифри від одного до двадцяти п'яти, і я вам складу ваш чоловічий автопортрет.
І так, які емоції живуть в нашому тілі? Звідки нам відштовхуватися емоційно? Звідси дістану. Ух ти! Так. Про що це для вас? Про які емоції в вашому тілі, які живуть? Зверніть увагу на кольори. Для мене це зима, яка не хоче ніяк від нас йти. Закрила все снігом, заморозила мої почуття. У мене в кабінеті дуже було холодно ті дні. Я дійсно тут замерзала. Дійсно не хотіла ходити на роботу. Сьогодні сонце тепло і це вже радісно. І у нас ось такий виходить портрет нас, звідки нам рухатись, гокає. <laughs> Прелість. Знаєте, саме цікаво, ну, воно в, одне, в одній кольоровій гаммі, десь близько. Так. І у нас є голова, яка викидає всі свої думки, ну це мої асоціації, мої фантазії, і є тіло, яке замерзле і чекає, поки хтось його розморозить. Ну, бачите, я сказала, хтось його розморозить, я не хочу сама розморожуватися. Так. І, як завжди, у нас ще є ноги, які нам покажуть, куди ми хочемо рухатись, куди нам потрібно рухатись, або звідки нам починати рухатись. Знову ж таки, хто в ефірі, цифру від одного до двадцяти п'яти, і я обов'язково складу вам ваші автопортрети. Так, а я дістану одну загальну, загальні ноги для нас. Ух ти ж! Про що це для вас? Що це за ноги? Куди вони рухаються? Про мене так вони нікуди не рухаються. Мало того, земля потріскана під ногами. Ніхто цю землю не полив. Недаром я сказала, що мені хочеться, щоб хтось розморозив, мені хочеться, щоб хтось полив, і не хочеться <laughs> брати відповідальність за своє життя в свої руки. Так, і ось така у нас загальна картинка нашого я. Ух, яке в нас гарне я на даному етапі, яке хоче почистити голову, заморожене все тіло, а ноги стоять і чекають вологі, щоб хтось нас підлив, і ми розпустилися, як перші листочки на деревах з початком весни. І ось ми з вами знаємо, звідки нам починати рухатися, звідки взяти старт. І у нас є, куди нам далі рухатись. І я візьму свою голову. Я хочу рухатися сюди, а я тут. Напевно, тут. Це моя верхня голова, це те, що є на даному етапі для нас всіх, і те, куди я пропоную рухатись. Як ви гадаєте, що для цього потрібно зробити?
Щоб там була музика дійсно до кінця, потрібно вигрузити свої думки. І для мене це про е, зошит, ручку і про техніку ранкових сторінок. Хто не знає, пояснюю, що це. Ви зранку встаєте, ви не лізете в телефон або в інші гаджети. Ви берете і десять-дванадцять хвилин виписуєте все, що вам прийде в голову. Бажано цього всього не перечитувати. Неважливо, що ви пишете з помилками, важливо, що ваша рука виводить, дістає з вашої голівоньки ваші дурні думки або те, що там залягло і вже дуже давно. Для чого? Для того, щоб почистити цю голівоньку для свіжої гарної музики. І після цього пропоную просто послухати музику. Як вам така ідея? Плюсуйте, кому підходить така ідея. Мені здається, найкраще, що може бути зараз. І в нас є сім днів до першого березня, до початку весни. І якраз цих сім днів, сім ранків можна провести в зустрічі з самим собою, тобто дістати всі ці зимові думки на папір. Ось, і просто потім порвати, викинути за водою можна, можна просто спалити, кому як захочеться, що захочеться зробити з цими листками, але основне, не перечитуйте того бреду, який ви там написали. І так, наступне у нас є ось такі емоції, а мені б хотілося, щоб вони були ось такі. Я тільки зараз побачила, що це дійсно це заморожені емоції, а це вже дозвіл собі. Я дозволяю собі емоції. Це я чекала, щоб хтось мене розморозив без того, що я дозволила собі бути жінкою. Я дозволяю собі бути ласкавою, ніжною, сексуальною, жіночною. А це про наших три слова, які ми маємо використовувати в своєму житті, які змінюють наше життя найкраще. Перше життя дозволяю, перше слово дозволяю, друге приймаю і третє слово благодарю. Хто не знає про ці три слова, подивіться, будь ласка, мої минулі ефіри. Всі ефіри я переношу на свій YouTube канал, там все це є. Зазвичай це в відкритому доступі. Є декілька закритих там матеріалів, які я зробила платними в силу певних обставин. Ось, але там є, мені здається, про ці три слова. Дозволяю, приймаю, благодарю. Тому ці три слова для мене означають, що я дозволяю собі розтанути, як та снігова королева. Я приймаю, що я можу відчувати свіжі емоції, і я благодарю за свою весну. Я вдячна Богу наперед за все те, що буде весною. І так, наступний у нас, у нас ось такі ноги. Знову ж таки, мені здається, я чекаю, ви чекаєте, хтось з нас чекає, що хтось буде нас поливати, нас доглядати. А мені хочеться ось такої легкості.
Де я можу взяти цю легкість? І перше, що мені спадає на думку, це дійсно треба поливатися. Я дійсно останнім часом п'ю мало води. Ви знаєте, щоб гарно схуднути, щоб шкіра підтягувалась, була пружня і так далі. А нам необхідно пити воду. Тому от тільки мені прийшла на думку е, така ідея, всі, хто ще не скачав, хто ще не бачив моєї методички «Вода – джерело молодості і здоров'я», пишіть «Хочу методичку», я вам обов'язково її скину. Прочитаєте і будете знати, як правильно пити воду, тому що всі кричать, що пити воду необхідно, і ніхто не каже, що іноді наші нирки не можуть переварювати стільки води в нашому організмі. Ми зранку встаємо з такими задутими очима, що навіть дивлячись на себе в зеркало, не можемо сказати «я люблю тебе, ти прекрасна». Ось ми з вами пройшли ось такий шлях, таку трансформацію від тої, яка ми зараз є. Питаюсь скласти, ще раз показати. Ось така ми є. Від тої, яка ми є, до тієї, якою я вибрала. Сьогодні я вибирала, якою я хочу, щоб ми всі були. Я хочу, щоб ми всі чули музику, бачили всі кольори радуги і відчували оцю легкість в ногах, в голові, в тілі, щоб ми були молоді, прекрасні, щасливі, дозволяли собі жіночність і сексуальність. А у мене на сьогодні все. Ті, хто був на ефірі, можуть поставити цифри тричі. Цифри від одного до двадцяти п'яти, бо у нас є три частини колоди. Це голова, тіло і ноги. Якщо чоловіки хочуть, я для них приготувала таку саму колоду. Це з новіших колод. Зараз покажу. Це колода тої самої Насті Коленда Смірнової. Ось тут, тут такі гарні чоловічі обличчя, тут такі гарні чоловічі стрункі ноги. І навіть гарні є тіла. Так що, чоловіки, якщо ви десь тихенько дивитеся цей ефір, ви теж можете написати свої цифри від одного до двадцяти п'яти, і я обов'язково вам складу ваш автопортрет на сьогоднішній ваш день. А у мене на сьогодні все. Рада була бачити, чути. Стараюсь повертатися до життя, стараюсь хоча б раз в тиждень виходити до вас в прямих ефірах і вести з вами таку е- <laughs> бесіду. Навіть не знаю, як правильно це сказати. Для мене це онлайн-мак-консультація. Чекаю вас в своєму кабінеті, всіх тих, хто хоче схуднути, чекає е- один, ще один сюрприз. Не знаю, коли я його випущу. Дівчатка, привіт, бачу вас. Не знаю, коли я його випущу, але у нас прошлий рік був з Аннею Ханенко марафон десять кроків до омріяної фігури. В цьому році ми з нею плануємо зробити Два вебінара вона як дієтолог, і я два вебінара як психо, психосоматолог по тому, як привести свою фігуру до ідеального стану. Це в нас в планах за ній, ми ще не прописали, але я думаю, що ми таки дозріємо і зробимо це. третього березня я планую провести для всіх безкоштовний вебінар, великий вебінар. Всіх запрошую, швидше за все буду проводити його в, на Ютубі. Чому третього березня? Тому що дзеркальна дата, і знову ж таки нумерологи радять в цей день прописувати свої бажання, тому вебінар буде «Як правильно прописати бажання, що зробити для того, щоб ваші бажання збулися». Як не як я фея, мушу я періодично феячити, щоб ваші бажання всі збувалися. Ось, а на даний момент у мене всі плани, поки що я нічого іншого не придумала. Якщо у вас є якісь побажання, є якісь запитання, пишіть, я завжди рада дати на них відповіді. На сьогодні у мене все. Пока-пока. Чекаю наступної зустрічі. Будьте щасливі, посміхайтеся частіше і любіть себе. Завжди ваша персональна фея.